День перший. Прокинься для його реальності від відволікання до божественної уваги. Слово Боже, Матвія 26, 6-13, Марка 14:3-9, Луки 10:38-42, Івана 12:1-8. А Марта клопоталася різним приготуванням, Луки 10:40.
Наміри, візити, рішення. Що робимо ми, коли Ісус відвідує нас?
Коли ми говоримо про такі уривки, як цей, природно зосередитися на сестрах Марії та Марті. Приступаючи до цих 21 дня
посту і молитви, пам'ятайте про це питання.
Лука розповідає нам, що Ісус відвідав поселення Марти. Вона, маючи багато добрих намірів, приймає його у своєму домі. Марта має добрі наміри і намагається бути хорошою господинею. Вона докладає всіх зусиль, щоб задовольнити потреби Ісуса. Неважко уявити, що вона зробила, щоб він почувався бажаним гостем. Уявіть, вона, ймовірно, готувала їжу, прибирала, мила йому ноги і пропонувала напої. На відміну від неї, її сестра Марія, яка також була вдома, просто сиділа і слухала слова Ісуса. Обидві сестри прийняли гостя, але, незважаючи на свої добрі наміри, вони запропонували йому дуже різні речі. Марта запропонувала те, що вона могла зробити, а Марія запропонувала те, ким вона була – свої вуха, свою увагу і, по суті, всю свою сутність. З цього бачимо, Марта не була зосередженою, а Марія була. Важливо зазначити, що ця історія є продовженням притчі про доброго самарійця з 10 розділу Євангелія від Луки. Притча підкреслює дві речі. По-перше, що ми повинні любити Господа Бога свого всім серцем своїм і любити свого ближнього як самого себе. Луки 10:27. Саме цей вірш виправдовує пріоритети Марти. Вона робила все можливе, щоб любити свого ближнього, але хоча це було добре, як сказав Ісус, було найкраще. Вона мала любити Бога всім своїм єством. Це не засудження Марти, але це показує, що навіть маючи добрі наміри, легко пропустити те, чого Ісус хоче від нас, те, що має бути нашим пріоритетом.
Марта швидко зрозуміла, що коли пріоритети порушені, служіння стає джерелом розчарування. Тоді люди, яких ми любимо і яким служимо, можуть стати для нас причиною роздратування.
Це не те, чого бажає для нас Ісус. Він піклується про нас і хоче, щоб ми наблизилися до Нього, аби чути Його і бути відновленими Ним. Аби пили живу воду, щоб бігли, не втомлюючись, бо Він є справжнім джерелом нашої сили і нашої мотивації.
Розпочинаючи час посту і молитви, замисліться над питанням: що ви робите, коли до вас приходить Ісус?
Цей уривок дає чітку відповідь. Як і Марія, ми маємо зупинитися і бути готовими слухати вчителя. Тільки коли ми зупиняємося, щоб слухати Його, ми можемо дізнатися, чого Він насправді хоче від нас. Завдяки часу, проведеному з Ісусом, з'являться плоди нашої праці, зникне розчарування, а наші стосунки з близькими людьми будуть процвітати. Молитва. Господи Ісусе, допоможи мені усвідомлювати Твою присутність і відповідати на неї серцем, сповненим благоговіння. Заспокой мою душу, очисти її від метушні та відволікань. Навчи мене мудро розставляти пріоритети, обирати найкраще, сидіти біля Твоїх ніг, слухати Твій голос і знаходити оновлення у Твоїй присутності. Коли я наближаюся до Тебе, нехай моє служіння народжується з любові, а розчарування не матиме місця в моєму серці. Я віддаю себе Тобі сьогодні і на всі дні мого життя. Амінь. Питання для роздумів. 21 день посту і молитви – це час, щоб уповільнити темп і заспокоїти душу. Він призначений не для довгих списків справ, а для спокою перед Господом.
Які відволікаючі фактори вам потрібно відкинути, щоб бути повністю зосередженими, сидіти біля ніг Ісуса і усвідомлювати час?
Простота – це нелегке завдання. В деяких культурах вона може здаватися навіть неможливою. Проте Ісус прагне вашої неподільної уваги. Приділіть час, щоб назвати цілі, які вам потрібно спростити у своєму житті та служінні. Молитовна кімната. Завжди бути пильними у пості та молитві, бути воїнами в заступництві за інших. Складіть список людей, за яких ви хочете молитися.